Ой, що тут по Д С В насіння дало на випробування. Емблем, бачите? Що там у вас ще?
Все.
Каже, хто працював, той працює. А яка ти зачіска гарна?
Так.
<laughs> Да.
Завідно, завідно.
Свіжа, свіжа. <laughs> Віталій, розкажи, будь ласка, що ми сіємо і по скільки кілограм сіємо? Бо
Е, сіємо Д С В, Р Ж Т, е, потім Х В С і теж Гасебен знав. Вітера. Вітера даже є у нас.
е, Саша в нас тут е, главний по демо після Віталія. Віта... А де той п'ятдесят, де ото е, насіння? Колеги, взяли Патраса. Розв'яжи, будь ласка, якщо можна. Взяли Патраса, що цікаво, ми начистили його таку маленьку, десь ми начистили по тридцять грам маса тисячі. Чи по скільки? Чи по тридцять два ти казав? тридцять два. І для чого це все нам треба? Для того, щоб показати вам, Патрас буде у нас еліта, Патрас перша репродукція наша, так? І що у нас буде? І Патрас тридцять грамів.
От у нас тридцять грамів. У нас
Дивіться. Оце тридцять два грами. А де, а де п'ятдесятиграмова?
Можна, кстати, ось сюди. Ось сюди.
То п'ятдесятиграмова? Ну, бачите, ось. Таке собі. Тобто тридцять грам чи тридцять два буде проти п'ятдесяти, так? Саш?
Да.
Ну, ну-ка. Ну і зав'язали, гарно зав'язалося.
Ну, професіонали.
На совість. <laughs>
О, та ну разниця нічого собі.
Дивіться, різниця. Тобто різниця є. А що не протруйне? Все, що можу. Ну, надамо і так судять.
Буде порівняння якраз протруєне і не протруєне.
Да. Таке
Короче, у нас на одному дему вже десять, десять разних цих завалив.
<laughs> варіантів. Ну, зрозуміло. Побачимо, що воно буде. А артист протруйний?